Мирного часу доби, що чекає козероги в травні місяці. Заглянемо в майбутнє. І так, козероги, в яких ви енергіях? Енергіях <laughs> відстаювання своєї точки зору. В енергіях вибивання місця під сонцем. Ну, пам'ятайте, ви зараз переходите на новий етап, да, вам трошки буде важковато, адже в вашому оточенні є люди, які, м'яко кажучи, неприємні, але по правосуддю вони получать своє. Економте гроші, старайтеся їх не тратити. Зараз у вас трошечки затяжний такий період, і саме в фінансах. Фінанси надалі будуть. До 10 числа ви повинні їх отримати. Гроші прийдуть частинами, невеликими сумами, але стабільно вони будуть. Так, з 10 по 20 число. Що вас чекає? Вас чекає впевненість в собі, стабільність і розуміння, що я все подолаю. Фінанси у вас будуть, ви в енергіях фінансів, це дуже добре. Ідіть до своєї мети, нічого не бійтеся. І ви якось зараз засмучені, в апатії, вам здається все, як далі йти? Я не знаю, як далі йти, куди рухатись. Слухайте, продивіться по сторонам. Вам можливостей дається дуже багато. Просто ви якось отсіли, розслабились і думаєте, або принесіть мені їх на блюдечки, або я не знаю вже, куди рухатись. Ні. Будьте комунікабельні, будьте оптимістичні, і у вас все вийде. Бо дійсно ви стоїте перед вибором, який треба зробити, і у вас відкриваються нові можливості. Вибір ви зробите правильний, будьте дипломатичні, будьте прагніть успіху, будьте дисципліновані. Фортуна повертається на вашу сторону. Іде повне наповнення в справах, в коханні, в особистому житті, в фінансах. Ви стоїте у вигідному становищу. Так, з 20 по 30 число, що вас чекає? Включайте свій розум, включайте логіку, включайте дисципліну, включайте таку, знаєте, мелочність навіть можна сказати. Вам треба все тримати під контролем. В коханні ви зустрічаєте, хто ще не в парі, ви зустрінете людину дуже надійну, людину, з якою можна йти в життя. Але та людина любить все тримати під контролем. І дуже логічна людина. І людина, яка завжди виборює частинку кращу для себе. Людина, яка повинна чітко розуміти, Хто він, це він точно знає. Чітко розуміти, все по полочкам розкладене, щоб він розумів, куди він прямує. Але людина дуже надійна. Хто має вже свою другу половинку, ви можете спертися на сильне плече і не боятися нічого. Так. На кінець місяця ви виходите в енергіях добробуту, але вам треба більше якось йти в себе, розбиратися в собі, щоб ви могли теж розкласти все по поличкам для себе і проаналізувати, що ви зробили не так, за що вас можна себе похвалити. Результат на кінець місяця доволі, доволі хороший. Іде по справедливості, ще раз говорю. Хто вам пакостив, до них іде бумеранг, вертається. Бумеранги ніхто не відміняв, як то говорять. Старайтеся не витрачати необдумано кошти. Старайтеся їх по можливості відкласти. Робота у вас є, заробіток у вас буде. Ну, кінець місяця доволі такий, ух ти, клас! Ви виходите в енергіях мага, який все добився. Ще раз говорю, тримайте все під контролем. На кінець місяця ви фінансово стабільні, ви цим задоволені. Прибуток, добробут. Материнство, хто мріє про дітей, я дуже вам цього бажаю, у вас все вийде. Взагалі по руні Беркана це йде жіноча руна, руна прибутку, руна росту, руна досягнення своїх цілей. Ну, я думаю, це дуже чудово. Не зупиняйтеся, крокуйте далі. Вам удачі, удачі, <laughs> ще раз удачі і мирного неба над головою.